Ігри чемпіонату Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з міні-футболу залучили до змагання сотню правоохоронців області. Протягом декількох днів спортсмени у погонах забивали голи у ворота суперників та здобували перемоги. Найсильніші з одинадцяти команд колективів фізичної культури правоохоронних органів Тернопільщини потрапили до фіналу. Окрасою змагань стала фінальна гра між спортсменами з Тернопільського управління Міністерства надзвичайних ситуацій та управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Основний час поєдинку закінчився нічиєю. За результатами післяматчевих пенальті з рахунком три два перше місце вибороли рятувальники. Другою, відповідно, стала команда У С Б У, а бронза дісталася футболістам управління департаменту виконання покарань. Звання кращого воротаря присвоєно Дмитру Келембету. Кращим гравцем футбольного турніру визнаний Володимир Чикало, а кращим бомбардиром став Ігор Журик з військової частини тридцять нуль два внутрішніх військ. Команди переможці та призери змагань нагороджені кубками та дипломами обласної ради «Динамо».